І ось такий головний убір, він пов'язаний з героїнею фільму, від якого шаленіли наші мами і бабусі. Це Анжеліка, Анжеліка і король, Анжеліка і султан, Анжеліка там купа інших Анжелік.
Мгм. Так. Мгм.
Ну, дійсно, Анжеліка де Фонтанж, вона існувала в реальному світі.
Мгм. Мгм.
І вона дійсно була коханкою короля Людовіка XIV. У нього були фаворитки і були коханки.
Мгм. Мгм.
<laughs> Такий король з гаремом був.
Є нюанси, так. Ага.
Отож, Фонтанж – це головний убір, який фактично вона, скажімо так, спровокувала, не дуже того бажаючи, бо вона їздила на полювання, в неї злетів капелюх, були дуже великі капелюхи. Їй довелося, щоб не повертатися розпатленою в шатро до придворних і до короля, якимось дивним чином зняти з ноги підв'язку з мереживом, замотати це волосся цією підв'язкою. І, відповідно, коли вона приїхала до шатра, вона всіх шокувала, але таким чином через шок теж зароджуються тренди.